одинадцятого грудня на Чернігівщині провели в останню путь свободівця Віктора Лавренчука. Мінометник першої танкової бригади «Гончарівське» загинув під час прицільних обстрілів російських терористів поблизу Донецького аеропорту, свідчать бойові побратими.
Это для нашего подразделения первые большие потери. Это огневая, это работали по запросу.
Да. С аэропорта Донецка. Прикрывали киборгов минометным огнем. Ну и на нашу позицию прилетел снаряд сепаров сто пятьдесят второй. И накрыл ребят.
Батько Віктора, сам колишній військовий, пишається сином, воїном і патріотом. Цим духом живе вся родина Лавренчуків, два брати, сестра Лариса.
Коли ж, ну, розмови такі йшли, ну, чого тобі їхати туди? Він каже, якщо ми там не будемо стояти на цих рубежах, каже, завтра ці козачки з чеченами будуть тут. Будуть грабувати, вбивати.
На війну з Москвою Лавренчук пішов добровольцем. Вдома лишився п'ятирічний син.
Він своїми вчинками показував, як треба, яка повинна бути правда, яке повинно бути життя. Він старався, він, він не було в його правилах обманути, не було в його правилах вкрасти, не було в його правилах щось зробити не те. Він завжди цінував свою сім'ю, він цінував свою землю, він цінував свою родину. Він був справжній.
Попрощатися з героєм вийшла вся Рудівка, і старе, і мале. Приїхали друзі-націоналісти з Прилук, Києва, з усієї країни. Андрій Міщенко колись приймав Лавренчука у лави «Свободи».
Держава надала йому місяць часу відпустки, він побув лише тиждень і сказав, що моє місце на передовій.
У жалобній колоні до сільського цвинтаря лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Два екс-міністри – Ігор Швайка та Андрій Мохник, народні депутати сьомого скликання. Труну несли на руках від хати до самої могили.
Ми зустрічалися з ним біля Щастя, і я, ну, справді вразився абсолютно надзвичайній скромності, впевненості і спокою, який просто випромінював Віктор. Це була людина, яка ніколи нічого не просила. Це ті люди, які справді нічого не вимагають від України. Вони служать і віддають їй найцінніше, що в них є, своє життя. Так він помер, але він герой. Герої, як відомо, не вмирають. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Герої не вмирають!
Я пригадую, коли ми приходили в офіс, то завжди в Лариси питалися, його сестрички, що там Віктор? Що каже? Ти дзвонила йому, і ми знали точно, що те, що скаже він, що там робиться на фронті, на війні з нашим ворогом московським, то це завжди правдиво. І по тим настроям, які передавав Віктор.
Ми всі знали про наші успіхи, про поразки. І ми знали основне, про те, що перемога над бандитами, окупантами, вона обов'язково прийде.
Цього ж дня на Чернігівщині поховали побратимів Лавренчука, які загинули разом в одному бліндажі. У Прилуках командира мінометників Валентина Бойка, у Варві В'ячеслава Носенка. Війна за Україну триває.